двадцятого вересня близько вісімнадцятої години до Бердичівського відділу поліції надійшов тривожний дзвінок від невідомої особи про замінування на площі Соборній приміщення Національної лотереї. Працівники поліції, пожежно-рятувальної служби, екстреної допомоги та вибухотехнічної лабораторії прибули вже за кілька хвилин.
При виїзді слідчо-оперативної групи було обстежено територію та саме приміщення, будь-яких заборонених предметів не виявлено. На даний час на місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група та проводяться заходи по встановленню особи, яка повідомлена про замінування даного приміщення.
Рівно тиждень пройшло з часу так званого замінування на площі Привокзальній у схожому за призначенням закладі. Чи пов'язані якось ці два подібних випадки між собою, скажімо, автором-затійником, з'ясовує слідство. Працівники поліції уже вкотре нагадують, за подібне людині, що так зле пожартувала, загрожує позбавлення волі до шести літ. У випадку, якщо одна особа двічі таке скоїла.
Встановить суд його причетність до скоєння даного злочину, порушено кримінальне провадження по статті двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу і даній особі загрожує до шести років позбавлення волі.